В рамках проєкту «Жива кав'ярня» молодь Подільщини мала можливість зустрітися з учасником відомого проєкту «Майстер-шеф» Петром Мельниченко. На заході він поділився своїм досвідом участі у шоу, розповів про важливості гастрономічної культури та поділився порадами для тих, хто мріє стати професійним кухарем. Також під час заходу учасники мали можливість приготувати вафельні кульки під керівництвом Петра. Разом з шеф-кухарем молодь вчилася готувати ці смачні десерти, використовуючи прості інгредієнти та секрети майстерності. Петро докладно пояснив усі етапи приготування, поділившись своїми техніками і порадами, щоб вафельні кульки вийшли ідеальними. Усі охочі змогли продегустувати результати своєї праці, а також обмінятися враженнями та ідеями щодо кулінарії.
Я сьогодні особисто провів майстер-клас у лофті, в молодіжному центрі. Ми виготовляли цукерки, передноворічні цукерки, щоб дітям було весело, цікаво приготувати. Всі були задоволені, я теж дуже задоволений, маса емоцій, дуже багато поговорили, посміялися, зробили цукерочки, все вийшло дуже гарно.
Дана подія втілюється Подільським молодіжним центром «Лофт», громадською організацією «Молодь Подільська» та громадською організацією «Молодіжна платформа» в межах програми USAID «Мріємо та діємо», яка виконується IREX в Україні.